Доброго дня, з вами компанія "Трактор Союз". Десь місяць тому отримали нову партію карданних валів П В М М Т З вісімдесят два з муфтою. Залишилось п'ять штучок вже, вже почти вся партія розпродана. Ось вам захотів зняти відео. Сам вал карданний йде укорочений, але якщо брати від краю до краю, то це буде розмір якраз стандартного вала карданного на передній ведущий міст трактора М Т З вісімдесят два. Ось йде муфточка, на ній йде палець зашплінтований. Ми витягуємо шплінтик, витягуємо пальчик, і тобто ця муфта починає обертатися. На підшипнику, внутрі підшипник стоїть, вона обертається. Тобто муфта обертається, а кардан, що залишився, там потім йде підвісне, йде роздавальна коробка, вона стоїть на одному місці. Тобто і муфточка ось так от обертається. От. Тобто виходить, що ось ця муфта на передньому мосту просто обертається, підвісне роздатка не працюють. Ця муфта також є окремо в продажу, тобто якщо хтось вже раніше е, собі придбав карданний вал в зборі і щось трапилось з муфтою, то можна придбати окремо і цю муфту. Ціну зараз не пам'ятаю, залишу посилання в описі під відео, і там буде ціна. Тобто можна придбати муфту окремо, можна придбати карданний вал в зборі. Дякую за увагу. З вами була компанія "Трактор Союз". Звертайтесь, є запчастини до переднього ведучого мосту М Т З вісімдесят два, як оригінал Білорусь, так і аналоги українського виробництва, польського, китайського. Тобто по наявності є багато чого в різних варіантах виробництва. Дякую за увагу. До побачення.